Одяг для фітнесу сорту Екстра десять кілограмчиків за ціною чотири тисячі гривень. Дивимося. Перші попались у нас лосінчики розміру S. Наступна маєчка така прикольна. Розміру, на жаль, немає. Топік жіночий маленького розміру з накладочками на грудях. Наступні велосипедки. Теж, на жаль, без розміру. Буду вам швиденько показувати, бо тут дуже багато речей. Дивіться, які класні лосіни з високою посадкою. Наступне, дивіться, який топік, кофточка. Без розміру. Дивимось далі. Лосінчики чорні. Ще одні, дивіться, які крутезні. На високій посадочці підкреслюють талію. Дивіться, футболочка. Тут є все: топіки, кофточки, футболочки, лосінчики, шортики, велосипедочки. Все на світі. І це все десять кілограмчиків. Подивіться. Тут дуже багато речей. У відео все вам показати неможливо. Для замовлення пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами. І цей лотик буде ваш. Подивіться, скільки тут крутих речей для фітнесу. От яка маєчка, дивіться, різних розмірів. Дивіться, яка класна кофточка. Маєчка. Речі дуже легенькі, з приємного матеріалу. Приємні до тіла, легесенькі. Якраз взагалі супер до фітнесу.
Ні, то вже все. То останній раз.
Оп.
Зараз буде.
Знову лосінчики, дивіться.
Рості, поклич Ваню, зніміть е, Індію.
Топік жіночий. Знову топік. Тут є як есочки, емочки, два ікс ель, три ікс ель, різні різні розміри. Найменші, найбільші в цьому лотику. Все-все-все, дивіться, яка класна кофточка, в якому кольорі. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть, дзвоніть, і він буде ваш.